Чітко потрібно зрозуміти, що ми не піддамось на провокації, на введення чрезвичайного стану, на ведення якихось бойових дій. Сьогодні ніхто не буде воювати людьми проти людей. Сьогодні є політики, які повинні домовитися, що Україна не є незалежною державою. Цей тиждень буде для України дуже визначальний. Чому? Тому що сьогодні вирішується питання не тільки стабільності в Україні, сьогодні вирішується питання стабільності в світі. Тому що всі домовленості сьогодні, які підписувалися до цього, не працюють. Як сьогодні може Іран розраховувати на свою безпеку або Сірія, якщо вони бачать, що саме в Україні безпека колективна не виконується? І тому тут питання більш ніж українське, більш ніж Європа, це питання світового рівня. І мені приємно, що саме Україна приймає в цьому участь вже не як об'єкт, а як суб'єкт переговорного процесу. Сьогодні ви повинні зрозуміти, що не досить все спокійно і на сході, і на півдні України. Сьогодні також саме людей в Донецьку, в Луганську і в Харкові потрібно переконувати, що саме незалежність, саме європейська інтеграція дасть новий поштовх Україні.